Вітаю всіх! Почався місяць Рамадан, і це означає для всіх мусульман світу, що треба дотримувати всіх умов Всевишнього Аллаху, передписання Корану та все, що сказано саме стосовно Рамадану. Сьогодні в нашій студії ми поговоримо про Рамадан саме з муфтієм Думу Ума мусульман України паном Муратом Сулейманом. Вітаю!
Ассаламу алейкум.
Валейкум ассалам.
Ва алейкум ассалам.
Мені дуже приємно з вами говорити саме про Рамадан, про мусульманський піст, тому що в нашій громаді проживає дуже багато мусульман. Це пов'язано з переїздом дуже багато людей, мусульман саме з Криму, зі сходу України. І сьогодні нам дуже важливо розібратися, як дотримуватися посту, якщо людина є переселеною особою, якщо вона має інші часові пояси, тому що дуже багато мусульман виїхали і за кордон. І про це ми сьогодні з вами поговоримо.
Ну, по-перше, хочу подякувати, що ви запросили на цей ефір. І насправді, коли ми кажемо про Рамадан, з кожним роком він для нас є особливим. Чому? Тому що вже третій рік поспіль ми зустрічаємо наш Рамадан в умовах Великої війни. Що стосується умов та обов'язок для кожного мусульманина, звичайно, ми знаємо, що Аллах субхану ва тааля, він сказав в Корані: «Я айюхалладина аману, кутіба алейкумус сиям, кама кутіба аля мін каблікум, лааллакум таттакун». О, ви, які увірували, вам був предписан пост, як це був раніше до вас. Тому ви повинні тримати піст, а найкраще з вас той, хто являється богобоязливим. Тому в цьому аяті ми бачимо, що немає тут різниці, якщо я переселенець або живу в іншій державі, або була окупація, я як мусульманин обов'язково повинен тримати піст. Але є моменти, які, як умови, ми їх називаємо, це шурут, умови, коли ми повинні тримати піст. Перша умова – це, звичайно, якщо я є мусульманином. Тобто, якщо я не є мусульманином, це не є обов'язком. Друге, це якщо я дорослий, тобто старший ніж 15 років, для мене вже є піст обов'язковим. Також наступна умова – це є розум. Тобто, якщо людина вона має якийсь особливий стан, тобто, знаєте, є дуже багато хворих людей, або, знаєте, вони не розуміють, що вони роблять, також для мене це є обов'язком, якщо я не є із цих людей. Ну і також дуже важливе є це мусульманин, він повинен не бути у подорожі. Тобто, якщо я вдома, або навіть якщо я переселився, скажімо так, я жив в Маріуполі, зараз я живу у Києві, звичайно, для мене зараз дім – це є Київ, і я повинен тримати цей піст. Також тут ми можемо додати в умовах війни.
І це така, знаєте, окрема, але вона дуже велика тема. І, звичайно, ми тут можемо сказати, що для кожного мусульманина є обов'язком, але він вже дивиться на стан, на його фізичний стан. Чому? Тому що якщо людина вона знаходиться в окупації і немає нічого, ні їжі або пиття, або щось іншого, то, звичайно, він вже для себе обирає, як йому буде. Чому? Тому що для нас є пріоритет – це життя. Це такі є випадки, але, звичайно, воно є актуальним для нас, для мусульман України, але це враховується для кожного індивідуально.
При початку повномасштабного вторгнення було дуже багато запитань саме у мусульман, що робити, чи тримати пост, дотриматись, на яких умов, як це взагалі можливо, тому що люди були дезорієнтовані і були дуже важкі умови. І це стосовно саме і переселення, і їжі, і бойових дій. От, я знаю, що це окрема велика тема саме про війну, але ми повинні зараз про це поговорити. Тобто, якщо людина попала в бойові дії, в окупацію, як вона повинна себе вести, як вона повинна дотримуватись намазу, часових годин, якщо вона переїжджає постійно з міста на місто, на що їй орієнтуватися і як харчуватися.
Ну, стосовно, якщо ми кажемо про наших військових або про цивільних, які безпосередньо вони приймають участь у війні, то тут в них є вибір – тримати пост чи не тримати. І посилаємося ми на хадис посланця Аллаха, саллаху алейхі вассалям, коли вони зустрічалися з ворогом, і він звернувся до мусульман, сказав, що сьогодні зранку ви будете зустрічати свого ворога, тому ви можете не тримати піст. В іншому хадисі посланець Аллаха мир йому, він як наказом сказав, не тримайте піст, чому? Тому що ви повинні бути сильними. Тому для військового, і тут дуже важливо, якщо він не знаходиться в ротації або в якомусь штабі, нічого не робить, просто він сидить, в цьому випадку він обов'язково повинен тримати піст. Але якщо він знаходиться на нулі, він в окопах, він зустрічає ворога, в той момент він може не тримати піст. Але ми знаємо з нашого досвіду, коли ми спілкуємося з мусульманами, і ми знаємо, що мусульман зараз не мало в лавах ЗСУ, і то вони кажуть, що навпаки нам піст допомагає. Чому? Тому що ми більше отримуємо оцю от енергію, силу, і також ми відчуваємо допомогу від Всевишнього Аллаха Субханаху ва Тааля. Тому тут питання вже вибір. Якщо він може тримати, це його право. Якщо він відчуває, що він дуже слабкий, а ми знаємо, на війні завжди повинен військовий бути сильним, то він може не тримати піст. Коли ми кажемо про цивільних, які просто виїхали з окупації, то, звичайно, або знаходяться в окупації, вони тримають піст, але вони дивляться на їхню спроможність. Тобто, якщо ця людина, вона захворіла і немає лікарів, немає лік. Ми знаємо, окупація – це дуже страшна річ, особливо під час війни.
То якщо, звичайно, його стан буде погіршуватися під час посту, то, звичайно, він може не тримати піст, а ці дні, які він пропустив, вони вже будуть як боргом в інші місяця до наступного Рамадану. Але якщо він може тримати піст і немає загрози його життю, то він обов'язково повинен це тримати. Ну і також ви сказали про час, тут немає різниці, тобто як орієнтуватися, зараз в сучасному часі є програми, тобто ми можемо дивитися і бачити розклад молитв, особливо вечірню молитви, коли настає вечірня молитва, і вже, тобто, знаєте, якщо ми кажемо про Україну, то в Харкові, між Харковом та Львовом різниця може бути 20 хвилин, 20 хвилин. Між Києвом та Львовом десь 25-30 хвилин різниця, тому, тобто, кожен він дивиться і бачить, що час він буде змінюватися і орієнтуватися він буде на той час.
Мурат, до речі, ви праві, то що наших воєнних, наших солдат тримає саме піст, тому що у тому році ми знімали фільм саме про батальйон Шейха Мансура, де наші браття-мусульмани, вони тримали піст, і ми, до речі, попали саме в Рамадан і знімали в Рамадан і бачили, як хлопці тримають піст. Але є таке в мене питання виникло, а щодо намазу? Тому що постійно треба робити уду. Уду – це омовіння, ісламське омовіння для того, щоб совершити намаз, ритуал, поклоніння Всевишньому, нам треба брати очищення. І не завжди це є в таких умовах війни.
Звичайно, омовіння є умовою для кожної молитви, але якщо є якась сложність, то ми можемо брати таямум. Тобто протирати своє обличчя та свої руки землею, і це буде достатньо для того, щоб виконати цю молитву. Тобто тут навіть взагалом, тобто немає ніякої проблеми. Якщо наші хлопці вони в окопах, в них немає води, навіть якщо в них є вода, і вони розуміють, що ця вода для того, щоб пити, то вони залишають її для того, щоб пити, не використовувати для омовіння, і можуть просто землею брати омовіння. Тобто, ну, це просто таямум, це протирати обличчя, протирати свої руки, і він може здійснювати свої молитви.
В умовах війни в ісламському світі так заведено, що при Рамадані не може бути ніяких воєнних конфліктів. Що ми скажемо стосовно української війни?
Дивіться, тут дуже є такий важливий момент. Звичайно, війна – це дуже погано, але зараз українці, вони виступають за справедливість.
за свою волю. І ми знаємо, що є загарбники, які намагаються взяти всю Україну, знищити український народ. Тому тут війна, вона є як священна війна, тобто захист за справедливість, тут і інше. І знаєте, насправді місяць Рамадан, якщо ми відкриємо історію мусульман, то місяць Рамаданом називають місяцем перемог. І ми можемо, наприклад, сказати історію, коли посланець Аллаху мир йому з мусульманами, вони повернулися до Мекки. Вони довгий час, у них були дуже багато військових конфліктів з ворогами, але вони отримали цю перемогу за довгий час, і це був місяць Рамадан.
А місяць Рамадан почався 1 березня. Саме скільки він триватиме, щоб загальний глядач розумів, і скільки часу треба тримати цей піст.
Так. Місяць Рамадан, він тримає до місяця. Або 29 днів, або 30 днів. І ми знаємо, що у нас є орієнтир, це на лунний календар. І тому в цьому місяці, іншаллах, буде 29 днів Рамадану, на 30-й день вже буде святкова молитва. Ну, за традицією мусульман, це часто буває в мечеті, коли ти бачиш велику кількість мусульман, і знаєте, і це таке, знаєте, відчуття єдності, і ти порозумієш, що в єдності є сила. Зараз під час повномасштабної війни, тобто велика кількість мусульман вони поїхали, ну і також з умовами військового часу і становищем, тобто це зараз ми не можемо реалізувати максимально, але проводяться іфтари, тому більшість мусульман вони приходять до мечеті. Ну і також дуже є гарною традицією робити іфтар зі своєю родиною, запрошувати друзів, родичів, це також є великою винагородою під час Рамадану.
На території нашої громади немає мечеті. І що робити мусульманам, щоб зібратися разом? Де вони можуть це зробити, якщо немає можливості приїхати до мечеті?
Ну, вони можуть збиратися в своїх домівках, тобто хтось може запрошувати. Або якщо вони живуть у місці, де взагалі немає мечеті, тобто вони можуть спробувати взяти в оренду якусь кімнату для того, щоб здійснювати не тільки іфтари, ну і також нічну молитву в місяць Рамадан. Як ми знаємо, є дуже важлива молитва, яка називається Таравих. І пророк Мухаммад мир йому, він сказав: «Ман кама Рамадан іманан ва ихтисабан, гуфіра лаху ма тақаддама мін замбіх». Той, хто вистоював нічну молитву місяць Рамадан з вірою та надією на винагороду Аллаха Субхану ва Тааля, тому Всевишній він пробачить його минулі гріхи. Тому це поклоніння, воно також дуже важливим є. Тому мусульмани, в них є мотив збиратися в мечеті на іфтар, потім вони чекають у цієї молитви, моляться, і після цього вони повертаються додому. Тому для мусульман, там, де немає мечеті, вони можуть, якщо в них є така спроможність, Взяти в оренду якесь місце і там молитися, і здійснювати оці от поклоніння в місці Рамадану.
Як треба себе вести мусульманину при взаємодії з християнином або іншою конфесією саме під час місяцю Рамадан? Чи можуть вони запрошувати в гості представників інших конфесій?
Повинні запрошувати. Це навіть бажано. Чому? Тому що, знаєте, Україна, вона об'єднала різних представників різних етносів, релігійних громад. І в цьому є наша сила. Знаєте, коли ми вміємо домовлятися, поважати один одного, в цьому є наша сила, і жоден ворог він не зможе нас подолати. Тому Рамадан – це є дуже таким важливою традицією, коли ми можемо запрошувати наших друзів, людей, які нас поважають, люблять, з ким ми працюємо або разом боронимо нашу країну, для того, щоб вони прийняли участь в наших святах, прийняли участь в нашій радості, що для нас Рамадан – це є великою радістю. І знаєте, дуже така гарна традиція вже на протязі третього року, я маю надію, що в цьому року також буде іфтар з президентом. Знаєте, коли перший рік повномасштабна війна, і президент він зробив іфтар для мусульман, звичайно, це акцент він був більше на військових, і це, знаєте, не тільки в Україні, не тільки в Криму, який от окупований, там мусульмани вони знаходяться, але і також у всьому світі про це казали. Наскільки це класно, наскільки це відкрито, наскільки це важливо і показує, що є мусульмани в Україні, тобто мусульмани України, вони є частиною українського суспільства, тому такі подібні іфтари ми повинні проводити не тільки в Києві, також в інших великих містах, як Львів, Одеса, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Суми, Вінниця. Тобто, якщо є така можливість, робити для того, щоб все більше і більше людей вони дізнавалися про нашу культуру.
В місяць Рамадан кожен мусульманин дотримується посту. Але є такі речі, коли мусульманин не має чого робити, що не є бажаним. От що не є бажаним.
Ну, по-перше, ми знаємо, під час Рамадану, якщо ми кажемо як речі, які просто не бажано робити, не те, що порушує наш піст, це проводити час марно. Тобто, знаєте, буває таке, що от я тримаю піст, я там слабкий, мені дуже важко, і він сидить за інтернетом або за телефоном і просто дивиться ленту, там 5 годин, 6 годин, тобто таким чином не варто проводити місяць Рамадан. Також наше спілкування. Тобто, знаєте, піст – це такий дуже важливий момент, і піст він не тільки повинен бути, от я відмовився від їжі, також я відмовляюся від якихось там не дуже гарних слів або слів, які не приносять мені користь. Іноді буває так, там можуть зібратися друзі і там про когось щось там казати не дуже добре, наприклад. Якщо, наприклад, в мене нічого немає, просто подумати зараз під час Рамадану, що я можу зробити. Якщо я знаю, що в мечеті є іфтари, я можу прийти і просто сказати, в мене є 2-3 години, чим я можу вам допомогти. Там, зробити, там, принести посуд або допомогти там, приготувати їжу. І ми знаємо, що посланець Аллаха, саллаху алейхі васалям, він був щедрою людиною. Його щедрість, вона була дуже велика, а особливо ця щедрість, вона проявлялася в місяці Рамадан. Тобто, коли ми кажемо про щедрість, це не тільки про гроші або про якісь там матеріальне. Тобто щедрість, вона може бути в наших справах, в нашому спілкуванні, навіть в наших знаннях. Якщо я, наприклад, можу навчатися в місяць Рамадан, додатково брати знання або когось навчатися, чому би і ні, тобто давати це тому, хто потребує в цьому. Я знаю, що в мене це є, я можу поділитися. Тому от місяць Рамадан, він, знаєте, він штовхає нас на те, щоб ми приносили максимальну користь людям, ну і також, в першу чергу, собі, для того, щоб Всевишній був нами задоволений. Місяць Рамадан, чому він є важливим? По-перше, є, скажімо так, дві важливих речі. Це богобоязливість. І ми знаємо, що місяць Рамадан – це школа богобоязливості. І коли Всевишній наказує нам тримати піст, він заканчує словами: можливо, ви будете богобоязливим. Тобто, щоб ми подумали про свій стан, ми подумали про свої вчинки, ми подумали про своє ставлення до всього. І ми знаємо, що богобоязливість – це те, що змінює нас. Людина, яка є богобоязливою, вона ніколи не буде зраджувати, брехати, вбивати або щось робити погане. Тобто людина богобоязлива, вона каже: стоп, я боюся Всевишнього, тому я це не буду робити. І Рамадан – це є мотив Рамадану. Ну і друге – це священний Коран. Як ми знаємо, Коран, він був посланий в місяць Рамадан. Тому Рамадан має таке велике значення. І ми знаємо, що священний Коран – це є наше життя. Він був посланий не для того, щоб ми просто його читали або говорили про нього, щоб ми його практикували в своєму житті. Тому Всевишній Аллах Субхану ва Тааля, коли він сказав «Шахр Рамадан аллазі унзіля фіхі Коран», тобто місяць Рамадан – це місяць, в якому був зісланий Коран. Це для нас дуже важливий посил.
Для того, щоб ми змінили наше відношення до Корану, читали, практикували його. Чому? Тому що це є наше життя, це є наш шлях.
Дуже тобі дякую, Баракаллаху фік.
Дякую вам.
Сьогодні чудова бесіда про Рамадан була з паном муфтієм Муратом Сулеймановим. Тому, будь ласка, збирайтесь разом, збирайтесь на іфтар, даруйте один одному подарунки, та хай місяць Рамадан для вас буде саме благословенним місяцем. Іншаллах. Амінь. Дякую.
Дякую вам, машалла.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.